Ваги, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, коли у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет у вагах, вам може зрезонувати ця інформація. І перше у нас послання буде від оракулу мантр для вас на літо, ваги. Прощення. Я знаю, що невідпущене блокує мені потік любові. Ну, тобто, влітку не затримуйте образ, негативних емоцій, так. Це не говорить про те, що ви повинні пробачати чи залишати когось, хто завдав вам болю у вашому житті. Це означає, що ви просто відпускаєте, так? І не затримуєте цю, ці стани, цю енергію в своєму житті. Окей, і self-esteem. Я реалізую дари своєї душі, що харчують мене і інші, інших. Можливо, ваше вміння прощати, пробачати. Ось, це ваш дар. Ну, щире відкрите серце в тому ж числі. І також я розумію, що можу відпустити контроль. Угу. Угу. Клас. Що там, де контроль, це вже не любов, так? По відношенню до іншого. <laughs> Також візьмемо послання від оракулу зухвалості для вас на літо. Ваги. Диявол. <laughs> Енергія стрільця, козерога. Ну, дивіться, що у нас тут картинка, про що говорить? Про self-esteem, про комунікацію з собою, в першу чергу, так, у відображенні. Все, що вона транслює відображення, воно їй повертає. Тобто це якби комунікація з дзеркалом. І це про ваше оточення, чи про тих, з ким ви взаємодієте на постійній основі, а особливо з тим, ну, з тим, з ким у вас є непорозуміння чи м- ситуації, в яких ви відчуваєте незадоволення, скажімо так, вони являються відображенням вас. Ось. Вони щось відображають те, що є у вас, проте ви, можливо, цього не помічаєте або не визнаєте. Ось. Ну, тут що важливо не перекладати в тому ж числі вину чи відповідальність. Окей.
І сила. Ну тут приборкання йде свого, своїх тіньових частин по дияволу. Що таке диявол, що таке тінь? Це те, що було в нас витіснене. Так, можливо, якась ваша вразлива чуттєва сторона. Це не слабкість. Чуттєвість і емпатія, і емоційність – це не слабкість. Це дар. Відчувати іншого як себе. Але давайте ще скажу про те, що тут важливо екрануватись, вміти розділяти, де ваша емоція, де не ваша. Окей? Щоб не проживати не свою емоцію як власну. Ну, тобто і не заходити в якусь травму по цій темі. Добре, що тут за дари? Колесо фортуни. Вау! Ваги, ну гарно, ну ваш же місяць десятий, прям ваш дар, ваш талант, ваш потенціал в цілому це формувати правильні закономірності, бути в потрібному місці, в потрібний час з потрібними людьми. Можливо, бути в певній паузі, а потім діяти за імпульсом. Так? Як тільки відчуваєте, що от настав момент, ви різко підриваєтесь і рухаєтесь. Це вміння е, міняти, ну, самотужки щось, запускати ці зміни е, через е, серце, до речі, в першу чергу, виходячи з тих виборів, які ви робите серцем, так? А не, скажімо, мізками. <laughs> Чи, ну, з бажанням щось проконтролювати. Хоча насправді в колесі фортуни, ну, це сезонність, це цикли, розуміння того, що всьому свій час і своє місце. Це певна циклічність, сезонність і те, як ви ем, рухаєтесь відповідно до ритмів і циклів планети, давайте скажу так. Також це вміння налагоджувати системи чи комунікації. Ось. До речі, голос. Десятий аркан мені часто е, говорить про вміння, е, скажімо так, управляти голосом. Так? Ну, комунікації. Добре. Основна тема. До речі, ваги, якщо в когось там проблеми, наприклад, з горлом, так, то от це про самовираження, в тому ж числі ваш голос. Чи ви проявляєте от свій голос, чи ви висказуєте свою думку, так, чи доносите свою думку, колісниця. Угу.
Основна тема для вагів на літо. Дев'ятка кубків. А що у овнів така сама тема? Любов до себе, дев'ятка кубків. Дещо егоцентрична карта, а однак задача зрозуміти, що вас конкретно, персонально вас, індивідуально вас робить щасливими, і розкривати це в собі. І з цієї от любові до себе, з цього вже надлишку ділитися з іншими. Так? Зрозуміти в першу чергу, що ця вся любов, вона у вас. Ви являєтесь цим джерелом, не хтось. Так? Хто вам чогось не додає, наприклад, і ви можете ображатись, так? Ну, допустимо, тому що я бачу, тут прощення є. І себе простити, можливо, в, в тих ситуаціях, в яких ви, ну, цього ще не розуміли, чи не було у вас глибинного розуміння, про що йде мова тут і зараз в цій любові до себе. Я розумію, наскільки воно заїжджене, але найбільший дар – це ви. Так? І найбільше джерело любові по відношенню до себе – це ви. Добре, що залишається позаду ваги? Ну, оці розчарування, якась тут розлука, трішки траурна енергія, воно залишається позаду, незадоволення, розчарування, песимізм певний. Так? Цей період, все, він відступає ось для того, щоб е, дати місце новому, більш наповненому. І те, що ви відплакали приблизно чи відпускали, цей процес був необхідний для того, аби звільнилось місце для нових, більш чистих і відповідних вам енергій на цьому етапі. От позаду й залишається оце прощення. Так? От ви проходили якийсь момент прощення і відпускання. І в цьому ви здобули чи здобуваєте любов до себе. Ну, приблизно може звучати картинка, як у вас, що о, ні, за що я так з собою, на що я ставлю себе в такі ситуації, чи підтримую зв'язки, в яких мені так погано. Це не є любов до себе. Любов до себе – це помістити себе в середовище, в якому а, я квітну, а не навпаки гнию. Вибачте, бо п'ятірка кубків – це така вже, знаєте, енергія, де відбувається процес розпаду. Окей. Ваші плани, ваші думки влітку. Ну, ви дивитесь в перспективу, в горизонт, вдивляєтесь, розглядуєте для себе нові можливості. Тут, судячи з усього, є партнерство чи певна комер... комерційна історія для вас. Можливо, це переїзд, ну, не те, щоб буквально подорожі на невеликі дистанції, поїздки, домовленості, комунікації. От про це й думаєте, що в цілому у вас є досвід в цих питаннях, і ви готові його дозадіювати. Да, паж кубків тут якісь нові приємні знайомства, комунікації, знову ж таки, Такими маленькими приємностями себе будете наповнювати, втілювати, можливо, невеликі свої бажання, які в цілому складуть вам отакий, бачите, <laughs> цілий букет. Ось. <laughs> Ви тільки не назбирайте той самий букет, який <laughs> ви почули мене. <laughs> Ось, який не дуже е, про здоров'я. Ок, що буде вам опорою? Світ. Ну, що весь ваш світ у ваших ніг. От правда, в когось е, з'явиться розуміння, що от переді мною весь світ відкритий, в мене є можливості, скажімо так, ну чи, по крайній мірі, я можу, бачу для себе варіант, як цей е, світ для себе розкрити в більшій мірі, а я залипаю в п'ятірку кубків, а я отут носа повісив, повісила, так, і циклюся на якихось аспектах, які в цілому а, ну, закривають мене як Шрека в межах одного болота, так? Ось, а насправді для ну, мене весь світ відкритий. Весь світ являється цим джерелом любові, до речі, для вас. Ось. І при можливості дуже це прекрасне розуміння, то, ну, хто, в кого є можливість подорожувати, скажімо так, переміщуватись, це взагалі супер, тому що літо для вас про це. Також, що для вас може бути опорою, підкріпленням влітку, це певний, певне завершення циклу. Дивіться, як у вас дублюються дві енергії. Можливо, в когось це певний духовний ріст, в тому ж числі, мережа, хтось, хтось через мережу може подорожувати в сучасних реаліях. Ми спокійно, скажімо так, можемо завдяки інтернет-мережі бувати в різних місцях. Ну, якщо не буквально, то метафорично, так? Ось. Також це щось, що пов'язано, повторюсь, або з інтернет-мережею, або з закордонними партнерствами. Це буде вам підкріпленням щось, що от, якби від вас на дистанції, але в той же час надихає вас. Добре, і в що це вильється? В паузу, відпочинок. Можливо, хтось для себе відпустку розглядує, чи певний ретрит, ось, аби піднабратися сил, зробити підсумки, ось, стягнути ресурси. І так, що блокує потік любові? Ну, якісь ваші, ну, по дияволу це от ментальна пастка, залежність від когось, чи від чогось, чи до чогось. Тобто це, скоріш, така психічна, психологічна залежність. І в кожного це щось своє. Ну, тому що в тому ми відчуваємо недостачу, і у нас формується така дофамінова яма, чи от Відчуття того, що недостатньо, мало, хочу більше, і це така вічна спроба заткнути діру. Але ця діра не затикається через когось чи через щось, тому що в неї корінь лежить психоемоційний конкретно, ну, у вашій, в, ну, якомусь сценарії, який стався чи відбувається конкретно у вас, у вашому житті у зв'язку з іншою важливою людиною для вас. Там, ну, це розбираємося ми з собою по цій історії, тому що, повторюсь, ну, інший, ну, не закриє цю потребу. Ось, для вас чи інша. Тут питання того, як собі створити атмосферу, в якій ви відчуваєте оцю достатність, давайте скажу, і наповненість. Ага. І для кожного з вас це щось своє, розумієте? От знову ж таки питання того, що, на, що вас робить щасливими. Конкретно вас за відсутності, давайте скажу так, когось поруч. Ви маєте зрозуміти, яка, які дії, які аспекти, які моменти роблять вас щасливими. І привнести цих моментів, цих аспектів більше в своє життя. Ось. І тоді претензій стане менше взагалі <laughs> до світу. Ось. Тут жриця, якісь таємниці відпускаєте, в тому ж числі. Рак позаду залишається. Можливо, щось організовували, ну, щось планували, причому не розголошували. Але десь розумієте, що м, якась ваша ціль чи ваші плани не реалізуються в той спосіб, е, ну, який ви собі продумали чи придумали. Ось, ви це відпускаєте. Також хтось з вас відпускає історію, де ви залишаєтесь в тіні, чи поступаєтесь місцем, чи займаєте другі ролі, давайте скажу так. Ось. Ви берете на себе відповідальність за реалізацію своїх бажань.